То вони так е, дали мені несуб'єктивну відповідь. Ну, понятне діло, що це все дорого і довго.
Очень дорого, это первое. Это долго, долго, полтора года. Это если со щенка.
Полтора-два.
Да. Ну, мы этим занимаемся как раз.
Ну, це, це я ж говорю.
Сами направо.
Це дуже круто, тому що, ну, от, е, я ж говорю, я йду уверенно, мені подобається.
Ну и как бы ты с ним изучаешь маршруты возле дома и говоришь ему просто какие-то магазин, и он тебя поведет.
Да. Угу.
То есть ты не говоришь ему лево-право. Ксюша, где Аня? Где Аня? Да, да, пошли,
Він, получается, магазин э, сам э, разрезняє?
Э, Ты ему какие-то, он как команды, ты можешь ему сорок маршрутов э, в голову заложить, а то и больше. Это от собаки зависит.
Ого. Ого.
Да.
Ну, я понял, я готов, піднімаємося.
Ну, так, ищи дверь. Это порог, вот да, чтобы ты справа не врезался, да.
Так, я понял.
І ти сидиш там, щось думаєш, а він так прийшов тобі, голову на колінка поклав і просто роби зі мною, що хочеш. Чи, чи от я, наприклад, у поганому настрої, е, Дюс отак е, навколо мене складає всі іграшки свої. Просто жертвоприношення.
Угу.
Щоб я тільки не сумувала. І самий кращий м'ячик, який він нікому не дає, бо це його прелість, він мені кладе на колінка і типа, хочеш, забирай. І все. І ти, тобі смішно, бо ти знаєш, як він до нього відноситься, а для тебе нічого не, не шкода.
Тобто цю тему треба піднімати і розвивати, тому що нас, е, я лежав у госпіталі, якщо б мене в госпіталі було сорок чоловік незрячих, то на, на, на самому цьому всьому масштабі України я представляю, скільки незрячих.
Угу. Угу. Ну, це дуже велика кількість, дійсно.
Так.
Уже ж обед, наверное, или что там уже?
Там, ні, там людям треба на протезирование.
Ну, як відчуття?
А.
А, все. Ну, все.
Ем, ну, мені сподобалось.
Да, я правильно.
Ксюша, не переставай.
Да?